Друзі, вітання. Записую відео там в дорозі. Їдемо на схід зараз і по задачах. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що зараз головна задача Сил оборони, саме станом на березень, да, тримати фронт і тримати час, оскільки час зараз грає проти ворога. Чим професійніше ми зможемо втримати фронт і виграти час до підходу важкого озброєння, до приїзду воїнів, які вчаться працювати на новій техніці разом з цією технікою, тим нам легше буде далі. Відповідно, зараз всі зусилля направлені на утримування позицій. Це стосується всіх напрямків: і Куп'янськ, і Кремінна, Сватове, звісно ж, Бахмут, звісно ж, Вугледар, звісно ж, Запорізький напрямок. На півдні шансів там взагалі нема навіть теоретично десь наступати. Тому, друзі, все буде Україна, переможемо всіх. І стосовно свого зв'язку, сподіваюсь, він буде, тому будемо бачитись. Якщо що, обов'язково на мій телеграм-канал підписуйтесь, все ж таки текстові повідомлення легше вивантажувати, ніж відео інколи. Переможемо всіх!